У цьому відео розглянемо інтеграцію з O L X чатами. Для підключення інтеграції переходимо в установки, загальні налаштування та інтеграції, сайти і маркетплейси, обираємо O L X, додати інтеграцію. Далі нам необхідно вказати логін та пароль авторизації в O L X. Якщо при підключенні інтеграції виникає помилка, як на екрані, використовуємо кнопку «Авторизуватись на O L X». Після авторизації отримуємо сповіщення, що інтеграцію налаштовано успішно. На сторінці інтеграції ми обираємо, коли саме позначати повідомлення прочитаним в O L X, при імпорті повідомлень у SalesDrive чи при відповіді на повідомлення. Далі ви можете додати автовідповідь на перше повідомлення клієнта. І останнім етапом налаштувати текст при запиті на номер телефону. Після підключення інтеграції з O L X потрібно обов'язково надати доступ менеджерам, які будуть обробляти чати з O L X. А саме, ви можете вказати, чи має менеджер доступ до чат-боту, чи повинні йому приходити повідомлення про нові чати, і чи має він доступ до своїх лише чатів, чи, приміром, до чатів інших користувачів, чи чатів без менеджера, чи усіх чатів. Якщо клієнт написав вам повідомлення у чат O L X, то це повідомлення імпортується протягом двох хвилин в C R M-систему. У розділі меню біля чатів ви бачите індикатор чатів, тобто кількість нових повідомлень, і з швидкого сповіщення в правому верхньому кутку можете відкрити чат. У самому чаті ми бачимо, що клієнту відправилось автопривітання, яке ми налаштовували раніше. Через чат в C R M-системі ми можемо надати відповідь клієнту на його питання. А також за допомогою гарячих клавіш можемо скопіювати зображення та вставити його в чат або декілька зображень. Якщо ви з клієнтом домовились, приміром, про дзвінок, то ви можете згенерувати завдання з чату. При цьому в назві завдання вказати, що саме потрібно виконати, в опис додати додаткову інформацію. При створенні завдання ви також вказуєте дату та час, можна обрати відповідального. У самому завданні ви бачите чат, якого стосується дане завдання. При цьому в чаті ви бачите, що з нього було створено задачу та назву задачі, і можете перейти на це завдання або зі списку завдань перейти у чат. Окрім цього, з чату ви можете згенерувати заявку. В заявці зберігається комунікація з клієнтом, тобто ви можете скопіювати необхідну вам інформацію та заповнити поля заявки.
В C R M-системі в чатах ви можете використовувати шаблони. Для цього ми переходимо у налаштування шаблонів та можемо створити новий шаблон повідомлень. При створенні шаблону ми можемо вказати, що він використовуватиметься лише у чат-ботах O L X. Коли ми отримали дані клієнта, то можемо створити картку контакта одразу з чату та перейти в замовлення для заповнення інформації. Окрім загальних шаблонів повідомлень, ми можемо створити більш персоналізовані шаблони з використанням підстановочних полів. Шаблони з використанням підстановочних полів використовуються лише при відправці повідомлення з заявки. За бажанням додатково до вашого шаблону ви можете додати смайлик. Відправлене ес ем ес-повідомлення буде в чаті.